Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Зараз прийдеться переписувати мені відео, тому що була на вулиці, сьогодні в нас тепліше, але сильний вітер задував і воно таке, щось чути, щось не чути, а переписувати я не люблю, тому що перша думка, яка вона йде, вона йде справжня. Але ну нічого, так вийшло. Тому якщо щось не так, то вибачайте, бо я не люблю це переписування. Я вам вчора розповідала про те, що я, коли їздила на кладовище на поминальний день, я зустріла знайому моєї мами. І вісімдесят років вона дуже класно виглядає. По-перше, вона струнка. І знаєте, і ще не те, що там вона струнка, а вона як живчик, в неї навіть руки якось, і вона вже дивиться, куди б його побігти, знаєте, така, як моторна. Дуже рівна спина, вісімдесят років. Стрижка в неї коротенька, волосся вона не фарбує, але воно якось так класно укладається. З макіяжу лише губи нафарбовані, все. І я дивлюся, і мені ця пані подобається. А коли вона казала, Неля Василівна, так а скільки вам? Вона каже, так мені вісімдесят. Я кажу, як? А потім думаю, якщо мені п'ятдесят чотири, а вона є знайомою, ну і трішки подругою була моєї мами, ну то. І я ж їй кажу, як? І вона каже, я зранку роблю там руханку. Я кажу, що, знаєте, бувають такі розумом, ти це все чудово розумієш. Але змусити себе потрібна мотивація. Вона каже, Таня, яка там мотивація? Бо бувають такі ночі, що ти прокидаєшся, я нічого не хочу, лише каву, вийти на вулицю і трішки помовчати. Ну, бува таке. Вона каже, Таня, я, каже, ще з ліжка не встала, каже, стопами пішла туди-сюди, лежу собі, а ногами покрутила. Потім на руки переходжу. Так, так, суставчики, потім отак, отак. Встала з ліжка, як в дитячому, каже, таборі руханка була. Отак, так, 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 поробила. Скільки разів хочеться, стільки й поробила. Не треба себе там перевантажувати, щоб це було з задоволенням. Ти лише сама знаєш, скільки тобі треба і що тобі треба. Потім ось так, ось так поробила. Потім, каже, руки сюди в замок, і отак от розтягуєшся, розтягуєшся. І вона стоїть на вулиці, при всіх це показує. Ну це Такий заряд позитиву. Потім, каже, встав, і вона так по-шустрому, знаєте, встала, ось так руку, і давай розтягнути це. І показує мені це. Потім оце ж, ну, тобто, ви зрозуміли. І каже, це вже звичка, я це роблю, навіть я не думаю, що це треба робити, воно автоматично у мене йде, це є вже звичка. А потім вона пригадала, каже, Тань, мені не дуже зручно, але все ж таки мені цікаво, тому що ця подія відбулася на моїх очах, і я про неї інколи згадую. Знаєте, є така думка у людей, що наречений до весілля не має бачити свою майбутню дружину в весільній сукні. І я тільки зараз це зрозуміла, що Владік мене бачив, але я про це тоді не думала. Був у нас такий день, що ми з мамою збиралися йти на примірку. Тут якраз приїхав Владік і каже, чого це ви будете пішки йти, давайте я вас підвезу. Я пам'ятаю цей момент, потім чи його запросили, чи він сам пішов. Та він такий, що за мною піде і запрошувати не треба. Я пам'ятаю, що була примірка, це вже була остання примірка, як то кажуть, і він мене бачив. І я ще стояла і питала, Владік, ну як? А в мене була така тканина, вона начебто як шовк була матова, а по неї як такі леопарди чи що йшли білий атлас. І так воно не видно, а на сонечку воно якось переливалося. Такий простий був тут виріз, тут так по талії, а далі просто кльош, ну, як шовк падає, знаєте. Але позаду був акцент великий такий бант. І така подушечка там була велика, і шов бант, і такі хвости оті. Не до полу, але так, ну, довге було. І я пам'ятаю, що Владік каже, тут щось бант, і він отак от пальцем робить. І на той подушечці, там на банту, він поставив таку, як, ну, плямка. Ну, може, руки були, ну, що, грязні, я не знаю. Причому, ну, якось так вийшло. І потім Неля Василівна каже, я ото трішки там, ну, все зробила, все нормально. Але, каже, наречений не мав тебе бачити. І я все думала, ну от як у них складеться, ну це ж таке є, не можна так. Ну ви вже зайшли, то що я буду? Ну я ж не буду там А потім, каже, я казала, каже, твоїй мамі, ну як там молодята, ну як, тому що, і розповіла. І мама каже, що ми на це не звернули увагу. А я пригадую бабусю, що вона казала, якщо ти про це не знаєш, ти того не торкаєшся, ти до себе цього не притягуєш, то воно до тебе і не прийде, не хвилюйся. І це ж вона каже, Таня, тридцять три роки, і як? Я кажу, як? Ну, він каже, є кохання? Я кажу, та хто його знає, чи то вже кохання, чи то вже повага, тому що повага для мене зараз, важ... ну, кохання це зрозуміло, але коли кохання переходить в повагу і воно поєднується, і кохання, і повага, то для мене це важливіше. І це я на сьогоднішній день маю. Вона каже, значить, то якісь забобони оце за весілля. Каже, я так за тебе хвилювалася, як там? Кажу, то ну забобони, звичайно. А у них... А, в неї ще тоді мама її жива була. І каже, і вона мені завжди казала, ой, наробили вони собі, ах, наробили вони собі. І вона що це так, як я вам кажу. А коли ми про це не знаємо, люди таке думають, а у нас таке. Тому от думки, вони матеріалізуються, це сто відсотків. Так, зараз хочу трішки поприбирати на кухні, тому що начебто перед Великоднем все вимивалося, чистилося, навіть стерилізувалося, мені так здається. А віконечко відкрито туди-сюди. І вже що прибирала, що радіо послухала. Треба буде прибирати. І у мене зараз так, я прибираю, я не купую кучу пляшок, це для цього, це для цього, це для цього, і їх купа. Я зараз, дівчатка, мию, я вам вже казала, звичайний мийний засіб для посуду. Зараз хочу помити цю поверхню. Ні, тут було все добре. І бачите, і плитка чиста. А тут мила, і я щось рукою ось так стала. Ні, зараз наче нема, наче є. Ну воно відчувається, що, знаєте, таке. Ну воно ж дійсно, з віконечка ж воно йде та сипе. То зараз поприбираю. Закриваю, щоб не наляпати, щоб зайвого не мити, бо ми ж можемо. І беру звичайний засіб для миття посуду. Так. І починаю протирати. Ні, воно ж таки, дівчата, відчувається. Так, тут у нас вмонтовано воно так, ну нічого. Ой.
І цю частину теж. Це у нас коли ставили автономне опалення, цей котел, та щоб у ці проводи там не було видно, зробили разом. Ми мебель замовляли, на замовлення у нас було, і вони такого ж кольору зробили, щоб не було то видно. І казали, що можна там, наприклад, для спецій щось, такі якісь полиці, знаєте, з гачками так зачепити, і тут може щось бути. Не хочу я багато чого виставляти на поверхню, щоб менше було що мити. Теж впродовж теми заощадження, та ну, видно, де пилячка, розводи такі пішли. І стосовно заощадження грошей, дівчат, теж. Миючий засіб для посуду у мене так, і підтримка чистоти, і миє добре, і немає сторонніх якихось там хімічних цих запахів потім в квартирі. Ось так буде краще. Так от буде краще. І зараз це все легенько змивається. І чи надовго воно? Це до завтра, до речі. Це все до завтра. Завтра буде така ж сама історія. Відверто кажучи, більше розмов було, ніж того діла. Дві хвилини. І порядок. Ось так і підтримую чистоту. Все. Ну і от. Я довше, дівчата, збиралася і налаштовувалась, ніж тієї роботи було. Все чисто, швиденько і порядок. Мої дорогенькі, бережіть себе, і нехай в ваше життя притягується лише щось добре, позитивне, налаштовуйтесь, не думайте про погане, але і не забуваємо реальність, завдяки кому ми маємо кожен наш день, нашим захисникам. І до зустрічі в новому відео. До побачення!